Біометан оцією жовтою трубою, ви можете її бачити, вже подається в мережу для подальшого розподілу. Це ринок власників сировини. Сировини, яку не можна возити на далекій відстані. Тому треба робити локальне виробництво і виробляти біометан, подаючи його або в мережу, або зріджуючи, або компригуючи в автомобілі для того, щоб потім споживати або експортувати. Це дуже складний процес, який вимагає постійного контролю і має відповідати досить суворим рамкам, вимогам технологічним.
До війни Росія мала десь 40% ринку європейського по газу. Зараз значно менше. І відповідно, якщо Україна вийде десь на 20% ринку біометана європейського, ну то це вже співрозмірні речі. Тобто ми фактично будемо таким же основним постачальником біометана на ринок ЄС, як Росія була основним постачальником природного газу.